Триває передостання генеральна репетиція прем'єри нової музично-хореографічної вистави «Принц та Жебрак» за твором Марка Твена. Вже сімнадцятого грудня її презентують глядачеві театру імені Гоголя. Історію двох близнюків, один з яких розкошує у королівських палатах, а інший мріє хоч краєм ока побачити побут монархів, гоголівці перетворили на яскраве дійство з піснями, хореографією, ліхтариками та новорічною атмосферою. Репетиції тривали протягом місяця, у тому числі і під час блекауту. В постановці задіяний увесь акторський склад театру, говорить керівник літературно-драматургічної частини театру Ольга Коваленко.
Задіяна вся трупа, як завжди, тобто це така яскрава, багатонаселена вистава, де працює і балет, і хор, і, звичайно ж, наш живий оркестр під керівництвом Олександра Сурженка. Репетиції в театрі проходили як при освітленні, так і, звичайно ж, в умовах вимкнення світла, тому що театр – це безперервний процес, і актори не можуть без цього, ми не можемо дозволити собі залишити людей без театральних вражень.
Але планові та аварійні вимкнення лише надихнули на ідею, говорить режисер вистави, заслужений діяч мистецтв України Владислав Шевченко. У виставі багато сцен з ліхтариками, які додають динаміки.
Бути не хочу таким королем, не бажаю в інтриги грати.
Оскільки театр не є критичною інфраструктурою, то ми, звичайно, попали під ці графіки відключення. Якщо ви познайомите мене з людиною, яка розібралася з, хоч з одним графіком, буде дуже приємно, то ми намагалися пристосуватися, тому що казка має відбутися, новорічне диво ми маємо подарувати нашому глядачу, і тому вже ми з, з осторогом почали підходити до нової постановки. Ми не використовуємо завісу, ми не використовуємо поворотнє коло.
Загалом у постановці використають сорок ліхтариків.
Якби ви знали, як було складно зараз придбати сорок потужних ліхтарів. Це було дорого і складно. Але наш директор Олексій Миколайович, він доклав надмірні зусилля, підключив всіх своїх знайомих і не дуже, і все-таки забезпечив буквально за чотири дня нам зробили таку велику поставку.
Не просто було у таких умовах із реквізитом та пошиттям костюмів, але впоралися, говорить Ірина Кліменченко, головний художник театру.
Ті персонажі, які при дворі, при дворці, ми намагалися створювати яскравими і зробити їх в єдиному такому стилі. Вони всі у нас в полосочку, в рисочках, яркі, такі там промальовуються, як ви бачили, форми білі.
Родзинка вистави – те, що головних героїв грають справжні брати-близнюки Артем та Семен.
Ви граєте кого?
Тома Кенті, жебрака. Для мене в будь-якому разі величезне задоволення виконувати саме цю роль, адже Том Кенті як персонаж, мабуть, з усіх героїв даного твору найближчий будь-якому глядачеві, адже наділений найвищими людськими чеснотами, добротою, чесністю, жагою справедливості.
Прем'єру нової казки «Принц та Жебрак» демонструватимуть до дев'ятого січня. Перед початком вистави на малечу біля ялинки чекатимуть казкові герої.